Що твоє життя, воно було дано тобі, і твої таланти і дари були дані тобі для того, щоб ти прославив цим Бога, для того, щоб ти більше користі приніс цьому суспільству, для того, щоб ти послужив собі, рідним, близьким і так далі. І знаєте, більшість людей звинувачують диявола. Вони кажуть, це диявол у всьому винен. Але ви знаєте, що сатана тут ні при чому. Сатана просто вирішує, ну, використовує рішення людини. От сатана взяв твоє рішення, неправильне рішення. Наприклад, людина вирішила жити без Бога. Зрозуміло, що вона залишається без його покрову і без його захисту. І сатана використовує це рішення і каже, а тепер я маю право робити все, що я хочу в цьому житті. І його ніхто не зупинить, тому що він дійсно має в цьому право. А людина каже, от це сатана такий противний, він мені шкодить у всьому. Ні, це твоє, людино, рішення, це твоє, це твій вибір, це твій шлях, це те, що ти обрав.